Ранок понеділка і в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про обстріли Дніпропетровщини, в результаті яких є загиблий та кілька поранених. Також про те, що від сьогодні в області діють стабілізаційні графіки відключення електроенергії. Також про День волонтера і про те, що його відзначають в усьому світі. І для нас він має особливе значення. Також у випуску багато цікавої та корисної інформації. Тож не перемикайтесь. Повномасштабне воєнне вторгнення ер еф в Україну, двісті вісімдесят п'ята доба. Вночі росіяни ударили трьома ракетами по Кривому Рогу, поцілили у промислове підприємство. Один працівник загинув. Його тіло рятувальники дістали з-під завалів зруйнованого виробничого цеху. Внаслідок ракетної атаки по підприємству ще троє людей дістали поранення. Їх доправили до лікарні. Стан ушпиталених медики оцінюють як середньої тяжкості. Також вночі російські окупаційні війська атакували Нікопольський район із важкої артилерії. Під вогонь потрапила Марганецька громада. Люди цілі. У решті районів ніч минула відносно спокійно. Ну і про те, яка наразі ситуація в Нікополі, повідомив міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч у нас з тривогами. По Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Сьогодні відзначають День волонтера. Хочу привітати з цим днем всіх волонтерів, побажати їм міцного здоров'я, сказати велику подяку за їх працю. Ви допомагаєте нашій країні і як можна наближаєте перемогу. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Якщо вам потрібна допомога але або є питання, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Ну а сьогодні Україна та світ відзначає Міжнародний день волонтера. Під час повномасштабної війни Росії проти України слово «волонтер» набуло для всіх особливого значення. Це ті люди, які безкорисливо готують для бійців обіди, шиють одяг, збирають кошти і купують все, що необхідно нашим оборонцям. А ще усіляко допомагають тим, хто через війну покинули власну домівку і стали переселенцями. Телеканал D один продовжує цикл розповідей про волонтерські об'єднання, розповідає мій, моя колега, журналістка Маргарита Супільняк.
Сьогодні для багатьох волонтерів основним напрямком діяльності стала підтримка вимушених переселенців і воїнів, які боронять від ворога Україну. Пані Світлана об'єднала навколо себе людей, які, не рахуючись з власним часом, готові своєю допомогою наближати нашу перемогу. Разом з командою вони шиють піжами для поранених, термобілизну для військових.
У нас вийшло е, перший раз подарувати військовим хлопцям, котрі зараз лікуються, триста піжам. Зараз де дуже класних перших сто костюмів. До цього костюму входить це дві пари таких шортиків, дуже комфортних, вони зроблені з всіми вимогами для, для гігієни та комфорту. Отака класна футболка, класна саме за якістю, за якістю тканини і за пошивом. Завдяки дівчаткам пошив дуже класний. Зараз це теплесенька, м'ягесенька така фліска, тому хлопцям буде не холодно і дуже приємно шкірі. І найголовніше взимку це термокостюм. Ніяких вставочок не треба було робити, бо тканина спеціальна, вона дихає і дає змогу завжди відчувати тепло та навіть нашу надію на те, що дуже, дуже скоро все стане у нас мирно і спокійно.
Допомогу бійцям дана волонтерська команда реалізує у співпраці з німецьким фондом «Людина до людини», який існує протягом двадцяти років. Партнери надають кошти та необхідний матеріал.
Дякуючи Світлані Маляр, ми змогли направити одну швидку допомогу для, для лікарні Харкова. А також зараз ми реалізовуємо проекти для солдатів, які повертаються з фронту. На жаль, вони повертаються поранені і залишаються в лікарні. І е, ідея була, задумка була така, що е, так як солдати залишаються е, на протязі довгого часу, їм треба в щось одягнутися, ну ж не будуть вони лежати на ліжку в своїй формі, правильно? Тобто була очевидна потреба піжам. І ми вирішили, що ми зможемо виділити бюджет. А також хочу побажати нашим хлопцям, які, які на жаль, ну ще раз, на жаль, лежать в лікарні, скорішого видужання і носіть на здоров'я, видужуйте і слава Україні!
Символічно, що в Україні Міжнародний день волонтера п'ятого грудня переходить в День Збройних сил, який відзначається шостого грудня. І сьогодні по-особливому відчувається взаємодія волонтерів та військових. Маргарита Сопільняк, Владислав Калкатін. Новини Д один.
А у грудні ще понад шістдесят тисяч криворізьких сімей отримають вдруге безкоштовні продуктові набори за рахунок коштів міського бюджету. Видачу продуктових наборів розпочали сьогодні і продовжать по тридцяте грудня включно. Для мешканців віддалених мікрорайонів міста із п'ятого по десяте грудня організовано виїзне обслуговування. Щоб пройти зиму, ми маємо бути ще більш стійкими і ще більш єдиними, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Незламний народи незламної країни. Минає четвертий день цієї зими, зими, яка буде складною. Це зрозуміло, але все ж таки варто сприймати цю зиму не як випробування, а як час. Час, що наближає нас до головного, до перемоги. Кожен з цих дев'яноста зимових днів. Ворог дуже сподівається використати зиму проти нас, зробити зимовий холод і труднощі частиною свого терору. Ми ж маємо зробити все, щоб вистояти цю зиму, як би це не було важко. Вистояти, і ми вистоїмо. Вистояти цією зимою – це відстояти все. У Росії ще поки є ракети і перевага в артилерії. Так, але у нас є те, чого окупант не має і не матиме. Ми захищаємо свій дім, а це дає нам найсильнішу мотивацію з можливих. Ми боремось за свободу, а це завжди примножує будь-яку силу. Ми захищаємо правду, а це об'єднує навколо України весь світ. Ми бачимо щасливих людей, коли вони зустрічають український прапор у звільнених містах всюди, всюди, куди повертається Україна. Повертаються люди, З С У, всі ми. А це означає, що нас чекають всюди, де ще є окупація. Чекають і вірять, що Україна повернеться. Чекають і добре знають. Знають, якщо Росія вдерлася, то це не назавжди. Щоб пройти цю зиму, ми маємо ще більше допомагати одне одному, ніж будь-коли. І ще більше дбати про одне одного. І не питайте, будь ласка, чи допомогти і чим. Просто допомагайте, коли бачите, що можете це зробити. Щоб пройти зиму, ми маємо бути ще більш стійкими і ще більш єдиними, ніж будь-коли. Не можна допускати жодних внутрішніх конфліктів і чвар, які можуть послабити нас усіх. Навіть якщо хтось там думає, що це якось посилить його, особисто треба ще більше взаємодії, ніж будь-коли. Вся Україна має стати одним великим пунктом незламності і працювати щодня, працювати щоночі, держава, бізнес, люди, всі, всі ми, українці, усі разом.
Цієї осені було зроблено багато, щоб посилити позиції держави, щоб окупант втрачав. Ми маємо робити все, щоб і після цієї зими можна було сказати те саме. Українці працювали цілодобово, щоб відновити нормальність, нормальність життя після російських ударів. І яким би масштабним не був терор окупантів, наше бажання відновити все в нашому домі завжди було ще більш, більш масштабним. Так має бути і надалі. Наші сили оборони міцно тримають позиції і навіть найскладніші напрямки. Скільки разів вже окупанти збиралися захопити весь Донбас, бути в Бахмуті, скільки разів вони вже оголошували нові терміни свого просування, своїх перемог. Наші хлопці – справжні герої. І саме це наше ключове завдання і держави, і народу – робити все, щоб підтримати наші сили оборони, щоб зміцнити наші сили оборони, знайти в світі для них, для сил наших оборони усе потрібне. Я знаю, як складно на Бахмуті, в Донбасі. Хлопці, тримайтесь, я з вами, народ з вами. Щоб це завдання виконати, щоб виконати успішно, саме для цього ми маємо завжди підтримувати одне одного. І я дякую усім, хто допомагає посилювати Україну і хто після цієї зими обов'язково зможе сказати, що наближення нашої перемоги – це також і його чи її особистий результат, особисте досягнення. Слава усім, хто воює за Україну і хто працює для українців. Слава нашому міцному народу. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся новини на телеканалі Д один і ми продовжуємо. Дозволили військовим брати відпустку під час воєнного стану та запровадили покарання за цькування на роботі. Які ще закони прийняли депутати минулого тижня, розкаже наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій, який зараз перебуває із нами на прямому зв'язку. Отже, вітаю, колего.
Вітаю, студія. Цього тижня депутати Верховної Ради прийняли понад десять різних законів. Якщо говорити більш детально, серед важливого це посилили покарання за катування. Тепер за цей злочин передбачено мінімально два роки ув'язнення, а максимально десять років в'язниці. Та важливо, що тепер не можна буде уникнути покарання, затягуючи справу в судах до закінчення строків давності, тому що тепер до цього злочину таке положення не застосовується. Та притягнути до відповідальності можна буде і через десять, і двадцять, і тридцять років. Також Рада дозволила брати короткострокові відпустки на десять днів військовим під час воєнного стану без поважної причини із збереженням грошового забезпечення. Пропоную послухати пряму мову народної депутатки Оксани Савчук.
Питання, яке би я хотіла наголосити, це все ж таки питання військові. Тобто ми нарешті закріпили для військових відпустку, тобто гарантовану відпустку, де людина, яка служить, може розуміти, як вона її може витратити, і вона може це спланувати. Це те, що ми дуже хотіли, те, чого не вистачало.
Також цього тижня депутати проголосували за списання кредитів за житло та авто, які були знищені російськими окупантами. Кредитор у такому випадку може розраховувати на компенсацію від держави, але лише тіла кредиту. Недоотримані відсотки він зможе стягнути тільки з держави-агресора. Пропоную послухати пряму мову народного депутата Сергія Штепи.
У тому випадку, якщо житло було повністю знищено внаслідок ракетних або інших обстрілів, людина отримує право на повне списання свого кредиту. Також передбачено, що якщо а, те житло або той транспортний засіб, який був придбаний саме у кредит, знаходиться на тимчасово окупованій території або на території, де зараз ведуться безпосередні бойові дії, то людина отримує право на відтермінування платежів. Ось, тобто таким чином кожна людина може бути впевнена, що їй не прийдеться платити кредит за а, те майно, яке теоретично може бути пошкоджене або знищене.
Серед важливого також хотів би виділити закон, яким запроваджуються штрафи за системне цькування працівників на роботі. За це тепер передбачена адміністративна відповідальність. Тож за перше порушення накладатиметься штраф від тисячі семисот до двох тисяч п'ятисот п'ятдесяти гривень або від двадцяти до сорока годин громадських робіт. За мобінг, вчинений повторно або групою осіб, штраф зросте до п'яти тисяч ста гривень або від сорока до шістдесяти годин громадських робіт. Також було прийнято кілька кадрових рішень, зокрема призначено нового міністра інфраструктури та регіонального розвитку. Ним став Олександр Кубраков, а також навпаки припинила повноваження народної депутатки від О Пзе Же Юлії Льовочкіної, яка кілька днів тому написала заяву про складання мандату. Студія, вам слово.
Дякую, колего. І з нами на зв'язку був Сергій Салій, наш власний кореспондент у столиці. Відсьогодні Дніпропетровщина повертається до графіків стабілізаційних відключень електроенергії. Однак ситуація в енергосистемі залишається складною. Тому ДТЕК просить із розумінням ставитися до можливих відхилень, які можуть виникати для балансування енергетичної системи України. У Дніпрі сьогодні відключеними є і залишаються тагові підстанції, які живлять рухомий склад міського електротранспорту із боку ДТЕК Дніпровські електромережі. Таким чином призупинена робота всіх тролейбусних та трамвайних маршрутів міста.
На Дніпропетровщині відкрито рух шляхопроводом на найдовшій дорозі країни М тридцять Стрий-Ізварине. Водіям не доведеться користуватися об'їздом, щоб потрапити на розв'язку Кривий Ріг-П'ятихатки. Шляхопровід планували відремонтувати у цьому будівельному сезоні. Навесні транспорт вже мав поїхати цією ділянкою, але війна поставила на паузу будівельні роботи. М тридцять Стрий-Ізварине. Саме цей маршрут дозволяє людям безпечно та швидко дістатися із заходу на схід. Ця дорога об'єднала дві траси – Стрий-Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка та Знам'янка-Ізварине і стала найдовшою трасою України. триста кілометрів простягається територією Дніпропетровської області та повністю відремонтовані. На трасі інтенсивний рух понад п'ять тисяч автівок на добу. А в умовах повномасштабного військового вторгнення Росії дорожнє сполучення є невід'ємною частиною обороноздатності країни, додали в Держагентстві автодоріг. До інших тем. Ес Бе У ліквідувала шість нових каналів втечі ухилянтів за кордон. Більш детально розповість речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки заблокувала ще шість каналів нелегального виїзду до Є С українських громадян призовного віку. У результаті спецоперації у Києві, Волинській, Житомирській, Івано-Франківській та Дніпропетровській областях затримано понад десять організаторів нелегальних трафіків. У середньому вартість квитка становила від двох до шести тисяч доларів, залежно від регіону проживання і терміновості виїзду. Втім, завдяки своєчасному реагуванню С Б У вдалося запобігти незаконному переправленню за кордон більше сотні осіб. Так, у Дніпропетровській області затримано мешканця регіону, який організував трафік через використання підроблених висновків медико-соціальних експертних комісій. Серед документів, які найчастіше виготовляли, були пенсійні посвідчення та довідки про інвалідність. Наразі тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин правопорушень і притягнення винних до відповідальності. Кримінальне провадження відкрито за статтею триста тридцять два «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України», статті триста п'ятдесят вісім «Підроблення документів, печаток штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток штампів» та статті триста шістдесят вісім «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України».
До надзвичайних подій. У Новокодацькому районі Дніпра в одному із приватних будинків виникла пожежа. Вогонь знищив дах та домашнє майно всередині. Під час гасіння займання вогнеборці виявили тіло загиблого чоловіка. Пожежу ліквідовано, її причини з'ясовуються. Дотримуйтесь правил протипожежної безпеки та бережіть себе. Переходимо до новин спорту. У рамках однієї восьмої фіналу чемпіонату світу із футболу збірна Франції впевнено перемогла збірну Польщі із рахунком три один. У кінці першого тайму відкрив рахунок у матчі Олів'є Жиру, забивши у ворота Польщі. Форвард став найкращим бомбардиром збірної Франції. У другому таймі у ворота поляків двічі забив Кіліан Мбаппе. І вже у додатковий час із пенальті забив у ворота французів Роберт Левандовський. Таким чином, збірна Франції виходить до чвертьфіналу мундіалю. Також відбулася іще одна гра однієї восьмої фіналу чемпіонату світу. Впевнену перемогу здобула збірна Англії, розбивши свого суперника, збірну Сенегалу, із рахунком три нуль. У першому таймі англійці забили двічі, а вже у другому довели рахунок до розгромного. Таким чином, збірна Англії зіграє у чвертьфіналі із збірною Франції. Матч вартий фіналу. І наостанок про погоду на понеділок, п'яте грудня. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, температура повітря коливатиметься від дев'яти градусів морозу вранці до чотирьох градусів морозу вдень. Вітер східний до п'яти метрів на секунду. Вологість повітря складатиме шістдесят відсотків. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Українці щодня проходять випробування на чесність, гідність та людяність. І щодня, попри труднощі, ми доводимо свою незламність, віримо у краще і перемога за нами. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимося у наступному випуску. Бережіть себе.